Так, всім доброго раночку. Зараз 6 годин ранку, і ми збираємось їхати в Чернігівську область за новою кліткою автоматичною. Так що дивіться далі. Так, поїхали ми вже до Стаса забрати нашу автоматичну клітку, і зараз Стас нам розкаже, як вона взагалі збирається.
Так, значить, перше, як зробив розмітку на підлозі, починають збирати пояса. Ось пояса. Там будуть стяжки, вони прогнуті посередині, з цієї сторони буде видніше. Ось сюди стяжки йдуть, прогнуті посередині. Тут йде, а зверху йде робоча ветка лента. Тобто помёт падає сюди і удаляється з тої сторони, там, де приводні барабани.
Я
Значить, забираєшся, вставляєш всередину і отут їх обгибаєш. Ну, спочатку вручну, а потім вже молотком обстукуєш. З однієї сторони і з другої.
Ага.
І треба, коли собираєш, виходить, треба оббивати молотком, щоб воно було угол 90 градусів, тому що коли будеш збивати, буває, що вони будуть чи завалені на наружу, чи всередину. Ну, так, соблюдати желательно 90 градусів, тому що коли ти будеш прикручувати вже до рами, то воно буде отут или отак торчать, или отак буде стягувати.
Понял.
Так, пояса собрав. Там, виходить, буде пояс, ось 2 метри. І сюди йде на одне гніздо йде 4 стяжки. Ось раз, два, три, чотири стяжки. І 4 стяжки йде на інше гніздо. В основному вони йдуть по 2 метри, ну там як у вас 7 секцій, то одна секція буде, пояс буде метровий на одне гніздо. Так. Значить, ставиш задню раму изначально, от стіни відступив, там до барабана буде розмірна схема.
Угу.
Или я скину, или подивитися.
Ну, по-моему, есть на почте вона.
Так, оце взяв от стіни, виходить, отступив. Отступив від стіни розстояние і починаєш собирати. Ставиш раму, все, така рама буде, там передня йде з ушки, ушки приварені.
Угу.
Под натяжні винти для натяжки ленти. І установив від стіни, відступив, метку поставив. І далі воно йде, починаєш набирати. Ставиш щоки. Щоки, значить, ось сюди тут два отверстия, вони совпадають з цими. Зажав.
І ставиш першу раму.
Ага.
Поставив першу раму, зафіксував знизу і зверху, ну, щоб рама не впала.
Я понял.
Потім нижній винт витягуєш, просто винт встав, щоб воно не впало. Тобто одна людина буде придержувати, і дві людини будуть вставляти ці пояса.
Ага.
Так, раму поставили і починаємо знизу. Пояс вставили, знизу болтом зафіксували. Значить, усе, болти, болти. Вставляєш зсередини, гайки желательно ті, щоб були з цієї сторони.
Угу.
Всередині стяжки. Тобто вони всі так ідуть на жолобах, так само. Всередині болт, тут гайка, тут трошки руками поставили. І всі гайки ставляться з цієї сторони снаружи, тому що всередині буде йти лента, лента буде йти. То вона буде, да, вона буде цепляти.
Ну да, щоб воно не задівало. Ну да.
Тобто так вставляєш. І пояса стикуєш, пояса стикуєш. Там соединение, скажем так, папа-мама. То есть один пояс іде з зубком, ось сюди, з зубком. З цієї сторони не видно, треба з цієї сторони дивитися. Так, ось ти бачиш, тут торець, тут виступає, висічки.
Угу.
Тобто вони так стикуються. Коли починають собирати, помет буде падати в ту сторону, і лента, робоча ветка йде по цій часті. То пояс, цей, який буде стикуватися, він должен лягати всередину. Всередину заправляється.
Я зрозумів. Да.
Щоб, виходить, ленту не дерло було. Надовго її не хватить. І постепенно нижні пояса поставили. Один з монтажа я кинув.
Денис, так, дивися.
Да.
Ось інструкція по монтажу на 7 секцій.
Угу.
Тут є і картинки, і все, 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 все. По ходу, то, що тобі розказав, що тут не ясно, будеш тут додивлятися. І упаковочний лист.
Угу. А документи вам ніякі не потрібні, ні?
Оце тобі. Не треба.
Ну, я на всякий случай брав.
ТТН-ку.
Проволоку.
Так, затягуєш проволоку одну, другу, третю.
Угу.
І коли вже затягнув, значить, з обратної сторони вона вийде штриком.
Угу.
Тобто, а з цієї сторони треба буде, получається, дивись, ти її затягнув, оце вона вийшла з цієї сторони. Ти взяв 2 сантиметри, загнув.
Угу.
Можна загнути під углом, отак, от 90 градусів, щоб вона, як би сказати, як натягнеш ти її, щоб вона туди не вискочила. А можна загнути петлею.
Угу.
Таку, типу, ушко загнув. І вона з обратної сторони виходить. Проволока дали ми там з запасом, там будете обрізати сантиметрів по 10. От заправити, і вона бухтою йде.
Согнув, подтянув, воно там вже отак от стало. Ну, то есть не дуже затягував, щоб воно аж туди клітку втягувало.
Угу.
Вийшло сюди. Обрізали сантиметрів 10-15 оставили. Це для того, щоб там гайка була така висока, просверлене отверстие посередині. Оділи, поднатягнули проволоку, ну так, не чересчур, так, чувствительно.
І тут Зажали.
І зажали. Да. Все. А потім вже як це все зажате у вас, ось, ви обрізаєте. Ну, в основному проволоку я натягую почти в самому конце, перед тим як ленту. Вот.
А бункерні кормушки? Вот за це цепляються, да? Получается.
А, тут будуть, тут будуть заглушки стоять, а так вони стикуються одна в одну.
Чи вони з другої сторони? Ага.
Ось сюди ось такий стик буде. Ось сюди, з висічкою не наружу. А взагалі, як я укладаю їх от, так, щоб вони були, як би сказати, в одній плоскості. От. От, якщо отак тут вище, тут ниже, оцей перекидаю всередину. Щоб
Я понял. А скільки штук влазить сюди, перепелок?
Влазить, значить, 35 штук. Це з расчета, що 14 сантиметрів на одну птичку. Так вообще садять 12, вот вообще нормально, там и 12, и 14, то есть каждый по-разному. Хтось садить менше.
Я понял.
То есть це в основному по породі, если там порода легка, то більше, да.
Ну да, если Феникс, Феникс там, англичан, що їх не посадить, тут 35 штук.
Да.
Ну, у нас трошки менше клітка.
Ну тут дивись, тут 98, це полезної площади, 98, тут і шаг іде по ножкам 98.
Ну да.
І глибина тут 50. Ну, клетка двухстороння, так вообще глибина метр, но вона розділена перегородкою посередині. Тобто і перегородкою придержує полік, щоб, ну, нормально так було. І
Грузили нашу автоматичну клітку в розборці. Вона вся йде в розборці, як бачите. Всі стінки, всі сітки, всі клітки, всі оці яруси для кліток, вся проволока. Так.